Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Нарешті я добрався до нашого майданчику в місті Рівне, князя Володимира 112. І давайте коротенько оглянемо, які є залишки тракторів на майданчику, готові до огляду, а тоді вже окремими відео знімемо нове надходження. Іринка мені в цьому дуже гарно допомагає. І десь огляди на трактори з нового надходження. А зараз про те, що є в наявності. New Holland. Він з фрезою 2,40, там професійна величезна фреза, але ми її зняли, займає багато місця і, можливо, там ревізія сальничок потрібно міняти. З фрезою комплект 23 100. Без ґрунтофрези 21 тисяча New Holland в хорошому стані. Не мальований. Реально заводська фарба. Отакий 100-сильний тракторець на майданчику готовий до огляду. 21 без фрези, 23 100 з 2,40 ґрунтофрезою професійною. Акційний янмарчик af118, 18 кінських сил. Віддаємо по собівартості. Мотор має картерні гази. Ринкова ціна такого трактора в Україні десь орієнтовно 6800. До речі, до нас такий тракторець вже прийшов або в наступному надходженні приходить. Цей віддаємо 5500. Заводиться з півоберта, все працює, просто в майбутньому потрібно буде відкапіталити двигун, але знижку зробили, власне, на вартість двигуна. Одного разу ми для нашого клієнта знайшли двигун, він хотів поставити новий двигун, знайшли янмарівський двигун з комбайну в Одесі, 1300 доларів. Тому от є трактор, і в майбутньому, якщо навіть не відкапіталити, можна поставити інший двигун. 5500, хороша ціна, працює, все, крім, звичайно, картерних газів. З акційних Сіальчик 19, помалювали диски, чуть освіжили оце зовнішній вигляд, повністю технічно справний, з ґрунтофрезою. Ціна такого сіальчика 5700 на майданчику. Ну, за такі гроші не то що 19-й, важко знайти навіть, напевно, сіальчик там 17-й, 15-й. 5700 на ґрунтофрезі, бачите, ножі просто в чудовому стані. Рівень горизонту, є тріщинки по шинах, але карби якби повні. Отакий сіальчик за 5700. Так, 8 тисяч, ну, можна сказати, ціна gl 260 з ґрунтофрезою 8 тисяч.
Ковш в подарунок. Бо такі 260 ми там за 8, 8 з копійками продавали. Так, тут стан візуалочки відверто такий ушатаний, скажімо, слабенький, але все працює справно, гідравліка тримає, карби на шинах є, тріщинки, 8 тисяч, ґрунтофреза в хорошому стані. Тому, кому цікаво прикласти трішки рук і отримати, скажімо так, ковш в подарунок, який коштує порядка десь 2,5 тисячі, а маєте можливість за 8 тисяч умовних одиниць забрати цей комплект з нашого майданчику. Отак як в Івано-Франківську в нас Т-22 стоїть, отут kl 21. Ідеальний стан, просто ну, жодних зауважень до візуального стану, до технічного стану. Мінімальне напрацювання, оскільки тут електронний лічильник мотогодин. Ну просто зауважень немає. Трьохточка з швидкоз'ємом, ножі на ґрунтофрезі теж в хорошому стані. І ціна нижче ринку. Реально 8200 за прекрасну kl 21 в ідеальному технічному і візуальному стані. Так само, як Т-22. Стоїть дивно. Чому так, не знаємо. Продали реально набагато гіршому стані трактори, а чудові трактори залишаються на майданчику. Ну, така специфіка. Найновіший трактор теж затримався, стоїть. Опустили на нього ціну 9200 за 24-ку. Нагадую, рік це 15-й, ні, 12-й рік. Зауваження тільки до візуального стану, невелике напрацювання, оскільки тут електронний лічильник мотогодин. Ґрунтофреза є, стоїть в нас на складі. З двох там чи трьох фрез виберете, яка вам буде найбільш до вподоби. Теж невелике напрацювання, це вже на попередніх відео показували, а кого зацікавило і не маєте бажання шукати попереднє відео, звертайтеся до нас, окремо знімемо вам нові відеоогляди на ці трактори. L1-255, широка колія, зауваження тільки трішечки до візуалу, потертий капот. І що поміняні задні шини, БКТшні шини стоять новесенькі. Все працює справно, рівень горизонту, ну, ґрунтофреза Янмар, але 1,50 м в хорошому стані. 7 тисяч умовних одиниць. Ну, теж переконаний, що 25-очку з ґрунтофрезою за ці гроші, кому потрібна колія 1,20 м, ну, знайти буде геть непросто. Не працював в Україні. Трактор з Японії.
Що маємо по спецтехніці ці 5 одиниць? Почнемо давайте справа наліво. Це є садовий оприскувач, повнопривідний, 500-літровий. І по ціні 3900. Отакий садовий оприскувач. Я думаю, можна доробити кабінку і отримати, ну, дуже маневрений. Форсуночки по колу, вентилятор, створює туман. І отримати отакого чудового помічника для невеликих, власне, для вузького міжряддя, оскільки тут виворіт коліс великий, плюс повний привід. Пам'ятаємо, що в будь-яку погоду можна виїхати, заїхати, складні умови, десь підйоми, і це все можна працювати з цим оприскувачем. 3900. Кара Mitsubishi тонна 800. Тонна 800. Давайте подивимося, що тут. Тонна 800 кара. Хороший стан, єдине корозія по рамці. Ну, ціна теж просто фантастична. 5800 за тонну 800, дизельний двигун. Я думаю, що такого варіанту знайти буде доволі непросто на ринку України. Так, вона підмальована, не ми підмальовували. Кажу, єдине зауваження, треба або міняти рамку, або допрацювати рамку, яка тримає вила. Все, 5800. Польовий оприскувач на високому ходу, кліренс там 70 см, під ягідні та під будь-які культури підходить. Він 400-літровий чи 450 літрів. Бачу 400 і, можливо, можна трішки більше набирати. Думаю, десь 450 літрів. Штанга 10-метрова. Має різні варіанти вивороту коліс і секи. Бачите, яка висота і яка ширина колеса. 4800 такий оприскувач. Класний екскаваторчик, двохтонний, ну, 200 ваги. Ціна екскаватора порядка 7,5 тисяч. Хороші гусениці, ну, гусениці взагалі можна вважати нові, повні, практично навіть без тріщин. Що одна, що друга, все справно працює, все на ходу. Зробили ревізію переднього гідроциліндру, підтікання. От він вже тут стояв, працювали, каталися, знімали огляди. В принципі, немає по циліндрах. 7,5 така кубота. Прекрасний варіант для тих, хто якісь отакі, зміщений, бачите, під ліву сторону гарно зміщена стріла, дозволяє, власне, прокопувати близько до гусениці. 7500. І лісозаготівельний тракторець 9500. Все працює. Дві лебідки. Тут ревізію провели, якісь там, бачу, пильнички поміняли, поміняли підшипники в редукторі. Редуктор, власне, напевно, знаходиться десь тут. В принципі, виробітку по шестернях немає. Ну, це вже більш детально з нашими механіками можна на цю тему говорити. Теж справно все працює. 9,5 для бізнесу в лісі. Я думаю, прокладати, витягувати. Бачу, щось також хлопці горнули. Доволі цікавий варіант. 9,5, 30-сильний. Такий лісозаготівельний тракторець. Отака підбірочка спецтехніки цікава. І залишки по тракторах по реально привабливих цінах. Заїхавши на майданчик, можете протестувати, оглянути. Ну, найдешевший варіант 5500 Янмарчик. Ну і, в принципі, 5700 Сіальчик 19 теж дуже цікавий варіант. Ну, а кому для великих об'ємів робіт New Holland 100 сильний, чудовий стан. Ну, теж, якби фреза потрібна, є з фрезою. Не потрібно окремо, фреза на швидкоз'ємі, бачили. Під'їхали, підчепили і працюєте. Ну, а попереду багато роботи, комплектуємо нове надходження і незабаром вже будуть відео з тракторами з нового надходження. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!